Меланія Трамп відчитала Дональда Трампа на борту гелікоптера. Ось так очки, дяденько. Але Трампу пощастило більше, ніж Макрону, обійшлося без рукоприкладства. Журналісти викатили, ось відео, дивись, вони сидять у гелікоптері, і щось вона йому там, слышь, Дональде, а він їй, ти мені так не, не розмовляй зі мною.
Это кто?
То, Меланія Трамп Дональду.
А, закусились?
Закусились на борту гелікоптера, ось у ілюмінаторі видно, як вони там отак от отвечають.
Отвечаю за нашего Владимира Александровича.
Та за Зелемба, конечно, ти мало йому допомагаєш, мало ти йому перераховуєш.
Он говорит, если ты ему не дашь, я не дам тебе тоже. Вот так.
Та ти що, конечно. Якщо ти йому не даш кошти, я не дам тобі щось інше.
Потому что он великий предводитель вселенной, я это чувствую.
Наш Зелембочка.
Да.
То є так.
Вы его обижаете, он такой малеська в кимоно, вроде и на каблуках, но все равно маленький.
А він стоїть за вас за всіх.
Да, и у него такой розовый фламинго.
Потужно. Та ти що. Ну і ще пишуть, що йому пощастило більше, ніж Макрону. Та Трамп це не Макрон, теж мені порівняння провели. Ну натякають, що не врізала йому.
Да. Ему повезло, что на месте Мелании не было нашего Всевышнего.
Зелембо, то є так, він би розібрався б за секунду.
Зелемба вцепился бы просто в его агрегат и я не знаю, что бы сделал.
Та розтерзав би.
Да расцеловал бы.
Чи адмірала Гордоні.
До полусмерти.
Тот би йому б гриз би б, як барбарис. Всі агрегати.
То и так.
Вони потужно розбираються. Нічого там такого не було, що значить відчитали. Ну, посперечалися трошки на борту гелікоптеру. Давайте до переможки і не чіпайте Дональда Трампліновича, він розбереться там.